Усім привіт! Радий вітати вас на каналі ASUS Україна. Це ноутбук ASUS ProArt P16. Він створений для професіоналів творчої індустрії. Його розробили спеціально для людей, які працюють з графікою, відео та фотографією, забезпечуючи потужність і точність, що виходить далеко за межі можливостей звичайних пристроїв. Хоча ззовні він не дуже схожий на творчий ноутбук, але повірте, він здатний на значно більше. Тож пропоную познайомитись з ним поближче.
ProArt P16 відразу впадає в око своїм мінімалізмом і водночас прихованою складністю. Чорний матовий корпус із чіткими гострими кутами виглядає стримано, але преміально. Поверхня ноутбука створена за допомогою анодування з подвійною метою – зробити ноутбук стильним та практичним. Вона поглинає відбитки пальців, завжди виглядає ідеально чорною і захищена від відбитків пальців та води.
Ви ніколи не побачите на ньому плям чи подряпин, навіть після тривалого використання.
Деталі в дизайні не очевидні, але вони є. Наприклад, смужки по периметру кришки нагадують контури камери, що підкреслює фокус ноутбука на творчості. Ноутбук компактний, має невеликий корпус і вагу.
Вага не перевищує 2 кг, що робить його досить портативним для роботи поза офісом чи студією.
Порти ProArt P16 оптимізовані для різноманітних завдань. Тут є USB 3.2 Gen 2 Type-C із підтримкою виведення зображення та зарядки, USB 4.0 Gen 3 Type-C для надшвидкої передачі даних, два USB 3.2 Gen 2 Type-A, HDMI 2.1 FRL для виведення відео у високій якості, комбінований аудіороз'єм 3,5 мм та картрідер SD Express 7.0, що працює із швидкістю до 985 МБ в секунду. Особливістю ноутбука є аудіосистема Harman Kardon із 6 динаміками, яка забезпечує кришталево чистий звук для насолоди під час роботи чи відпочинку.
Пропоную вам впевнитись в цьому самостійно.
Корпус ноутбука має чудовий захист, він не боїться падінь, ударів і вологи, а екран зі спеціального скла в 6 разів міцніший, ніж у звичайних дисплеях. Це ідеальний вибір для тих, хто часто працює у різноманітних умовах, під час зйомок під водоспадами, в лісі чи на високогір'ї. Клавіатура в ноутбуці острівного типу із підсвічуванням, що забезпечує комфортну роботу навіть у темряві. Хід клавіш складає 1,7 мм, завдяки чому друк стає приємним і точним. Тачпад має безшовну конструкцію та підтримує функцію Dial Pad, що стане у пригоді при роботі з програмами для редагування фото чи відео.
Окремої уваги заслуговує клавіша Copilot, яка забезпечує швидкий доступ до важливих інструментів і програм. Впевнений, з цим помічником ви вже знайомі.
Дисплей ProArt P16 – це справжній витвір мистецтва. Він має діагональ 16 дюймів, роздільну здатність 4К 3840 на 2400 та співвідношення сторін 16 до 10. Матриця OLED забезпечує насичені кольори, ідеальну контрастність і час відгуку лише 0,2 мілісекунди. Для творчих людей це означає точність у кожному пікселі. Яскравість досягає 500 ніт у режимі HDR, а частота оновлення складає 60 Гц. Все-таки OLED-матриць з такою високою роздільною здатністю та високою частотою поки не так достатньо.
Цей екран підтримує 100% охоплення DCI-P3, що критично важливо для роботи з відео та фотографіями. У нього є кілька режимів налаштування кольорів sRGB, DCI-P3, Display P3 та Native. Завдяки цьому кожен може обрати оптимальний варіант для своїх потреб.
Дисплей має сертифікацію Pantone Validated, що підтверджує точність передавання кольорів, а також підтримує стилус для роботи з графікою.
Глянцева поверхня екрану створює ефект глибини та реалістичності, а спеціальний фільтр знижує кількість синього світла до 70%, що робить тривалу роботу комфортною для очей. Співвідношення екрану до корпусу становить 88%, завдяки чому ноутбук виглядає сучасно і стильно. Усередині ProArt P16 працює новий потужний процесор AMD Ryzen AI 9 HX 370 із тактовою частотою до 5,1 ГГц, 12 ядрами та 24 потоками. Це справжній гігант серед мобільних процесорів, створений для високих навантажень. Нейронний процесор AMD XDNA NPU забезпечує до 50 TOPS обчислень, що відкриває нові можливості для роботи зі штучним інтелектом.
Це дозволяє виконувати складні обчислення, редагування та рендеринг із неймовірною швидкістю.
Обсяг оперативної пам'яті варіюється від 24 ГБ до 64 ГБ LPDDR5X, що робить пристрій універсальним для будь-яких завдань. У моєму випадку встановлено 64 ГБ. Для зберігання даних передбачено накопичувач обсягом 1 або 2 ТБ M2 NVMe PCI Express 4.0 SSD, що забезпечує миттєвий доступ до файлів.
Wi-Fi 7 і Bluetooth 5.4 гарантують стабільне та швидке з'єднання навіть у найскладніших умовах. Ви ніколи не зіткнетесь з лагами чи втратами сигналу, навіть працюючи віддалено.
ProArt P16 оснащений усім необхідним програмним забезпеченням для творчості. StoryCube, MuseTrue та CapCut дозволяє миттєво обробляти фото і відео. MyASUS допоможе з налаштуваннями, а ProArt Creator Hub стане вашим основним центром для роботи з графікою. Screen Expert і Glide X забезпечує зручну організацію робочого простору. Тут є все для роботи відразу з коробки. Батарея ноутбука має ємність 90 Вт годин. Звісно, якщо монтувати відео чи обробляти фото у великих об'ємах, то заряд батареї буде дуже швидко витрачатись, бо це значне навантаження. Але у комплекті йде адаптер на 200 Вт, який швидко заряджає ноутбук, а також за необхідності можна використовувати сторонні потужні блоки живлення з роз'ємом Type-C.
ASUS ProArt P16 H7606 – це не просто ноутбук, а інструмент, який відкриває нові горизонти для творчих людей. Його дисплей вважається одним із найкращих у своєму класі для роботи з графікою, відео та 3D-дизайном. Панель забезпечує насичені кольори, високу контрастність та ідеальну чорну глибину, що дуже важливо для роботи зі зображенням. Потужна апаратна частина дозволяє легко обробляти великі файли, швидко рендерити відео або використовувати інструменти, що базуються на штучному інтелекті.
Він підійде навіть для 3D-моделювання або редагування відео у форматі 4К. А ще, попри компактні розміри та легкий корпус, ноутбук дуже міцний та готовий до екстремальних умов і довгих років служби. Тому для творчої роботи це один з кращих варіантів. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, раджу поставити ось таку вподобайку під цим відео. Не забудьте, друзі, підписатись на канал ASUS Україна, ну і, звичайно, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього красення. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.